Сидиш, кльопаєш, Ярик. Є. Прийом, прийом, як мене чутно.
Прийом, прийом, чутно хорошо, що...
Закинула я вже вудочки перший раз.
Всім привіт! Настав той день, сьогодні буде круте відео про рибалку. Спочатку ми зробимо опаришину ферму, тому що тут немає де купити опаришів, а потім підемо і наловимо купу карасів. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, ну щоб нас підтримати. І поїхали дивитись. Дуже класно.
Нам знадобиться дві пляшки. Одна більшенька, друга меншенька. Отака сітка. Оце все скліпати клеєвим пістолетом. Ну і ножик, скотч.
А скотч нащо?
Рота заклеювати.
<laughs>
<laughs> Коли хтось багато болтає під руку.
Так, <laughs> під, під рук якийсь. Е, давай, е, що?
Ну, ріжем, ріжем пляшки.
Так, ось так.
М? Відрізали.
Тепер нам треба з'єднати кришки. Відкручуйте там і там.
Поки от грівся клеєвий пістолет, я вже вирізала сіточку, потрібний розмір. Зараз будемо засовувати її е, в цю пляшку.
Ну, в два рази, щоб...
В два рази, щоб була менша дирочка. М?
О, ось так, чудово.
Красота.
Навіть закріпляти не будемо. Сюди зверху тирси накидаємо, щось съїдобненьке, і муха прилетить. Туди оп.
І буде падати через дирочки сюди.
Да, зараз зробимо. Дуже швидко, дуже просто.
Клас, легко. Клеїмо кришка до кришки.
Так, все, чекаємо, поки засохне. Потім я грію, диравлю трубою тут дирку, щоб вони випадали. І будемо засипати, і Саша потім буде ловити мобідіків.
Отаких лящів.
Напишіть в коментарях, хто знає, що таке мобідік.
Я його зловлю.
<laughs>
<laughs> Дивилися сьогодні в інтернеті, що оця штука в інтернетах коштує п'ятсот-сімсот гривень.
Кому, кому треба, за двісті я можу спокійно зробити.
<laughs> А скільки треба, скліпаємо?
Скільки треба? Щоб вже не поплавити бортик. Ох, як ти знаєш, що все готово вже.
О, пішло.
Пішло, пішло, пішло. Оп. Ще так гарненько, щоб воно там запаялось.
Красота.
Оп. Єсть. Так, це виключаємо, це кидаємо.
Супер.
О! Сюди стекло і буде монокль. Чудово. Я думаю, що вийшло чудово.
Так, виглядає з чотирьох боків.
Так, тепер несу, зараз ти, от, потривати пластик, можна ножичком.
Зробили дирочки. Угу.
І несу тирсу, де вона?
У перепілок.
Так, тирса. Кидаємо сюди. A little bit, так.
Небагато. Так, ось так виглядає всередині.
Ну, маленька зараз витруситься.
Угу.
Давай ще доберу. О.
Трохи.
Все, і наверх сюди щось смачненьке.
Щось смачненьке, накриваємо кришкою.
І сюди на дно трошечки.
Тепер кидаємо прикормку. У нас є два кусочка батона. Ярослав сказав, що я багато вдаю, але нічого.
То я кажу, одного батона і...
Я не жадна.
Та
<laughs> І перепелині яєчка.
і що, ти прям хочеш його так скласти туди? А давай перевіримо.
Так. Перевіримо.
Отак прям бутерброд.
Так. На тирсу.
Щоб вони були гарненько упітані, коли просочаться до нас.
Ну, виглядає симпатично.
Ні, головне, розумієш, тут в чому проблема, що я за що я хвилююсь, що вони поки проїдять це все, вони стануть великими і стануть мухами, чи ні?
То давай на кусочки його.
Да, на кусочки.
Угу.
Отмена, бутерброд отмена.
А він от ламається. Ну, отак, да?
Да.
Просто.
О, да. Щоб вони могли просочитися, вони ж люблять на дно. Ляпота. М-м, сам, сам би їв.
М-м, сама б їла. Тепер миємо руки, накриваємо кришкою і підвішуємо.
Факт.
Прикормку кинули і тепер накриваємо кришкою зверху.
От від дощу. Вон глянь, оса вже прилетіла, і муха вже.
О! Уже, уже є бажаючі.
<laughs> Все, супер.
<laughs> Гарно.
Ось, да, да, гарно.
Дирки тут залишаються. Так, да. Відкручую ось цю кришку, яку ми підготували. Спочатку на пляшку. Отак. Є. І тепер от сюди. Це, ці, це, це цілий шкільний проект.
А ну, отак. Да.
<laughs> Ось так.
Опариші тут созрівають, сюди падають. Потім Саша їх бере і ловить рибин.
Потім я відкручую тут пляшечку і витрушую собі ємність е, опариші і йду ловить мобідіків отаких.
<laughs> Все, вішаємо.
Вішаємо.
Все, йдемо. У нас тут є така місцина, дерево.
Дуже симпатична і затишна.
Акуратно, не розбийтесь.
Ой, як гарно, ох, як симпатично.
Так, висить. Це щоб дощ не капав вниз. Мушка залетіла, покушала, лічиночку кинула, вона сюди впала, і ми пішли на рибалку.
Що тут сказати? Моя.
<laughs> Да. Спеціаліст на всі руки.
Є там мухи. Я помітив раніше, але був зайнятий. І скоро буде, буде, буде. Ну і що, прийшов час перевіряти нашу перепелину ферму. Вже пройшло пару тижнів. Значить, що ми робили? Спочатку ми кинули, я не пам'ятаю що, воно не спрацювало. Потім ми туди кавунчик кидали, кидали рибку, кидали м'яско і почало там щось шебуршення. Потім, коли вже з'явились маленькі опариші, ми туди кидали кусочки сала. Вони довго не сохнуть, і вони нормально їми напитуються і стають такі жирненькі. Ідемте, покажу. Перевісили ми сюди, щоб воно було на сонечку, бо в тіні показало, що не дуже працює. Так. Відкручую. Ой, уронив. Так. І он є опарики.
Покажи.
Видно?
Щас. Ага, видно, шевелиться.
Все, зараз будемо відправляти Сашу на рибалку і будемо на них ловити. Спробуємо наловити карасів. Так, ну розказуй, що ти береш з собою?
Е, я беру дві вудочки, сумочка.
Та ти що?
Да. Е, тут у мене сіточка для рибки. Е, тут у мене отака класна манка кольорова, рожева.
Дійсно, рожева. Додав трохи туди харчового
Барвника. Е, отут у мене опарики наші домашні.
<laughs> домашнього. З ферми нашої.
<laughs> Дуже смачні.
Да.
Тут у нас черв'ячок теж домашній.
Тож домашній.
Ну і все. І велике бажання, і віра у майбутнє.
Скільки ти зловиш карасів? Свій прогноз.
Не даю прогнозів. Взагалі, може бути, і не одного. Прогнозів нема. Але думаю, отаку одну дам. Так, прийшла на місце. Таке класне. От так зараз обережненько. Так, зараз будемо закармлюватися і закидуватися. Закинула я вже вудочки перший раз. Е, на правій ось тут у мене опарик, ось тут у мене черв'ячок. Поки так попробую. Зараз будемо кормитися.
А пахне так смачно рибкою. Такий запах. М-м. Є надія, що зловимо багато карасів. <laughs> Дуже би хотілося. Прийом, прийом, як мене чутно. Прийом, прийом, як мене чутно.
Прийом, прийом, чутно хорошо, що там? Прийом, прийом. Саша нічого не зловила в ставку, але ми не плануємо здаватись, і я знайшов болото, <laughs> в якому ми навіть вдвох сядемо. Зараз покажу. І якщо вам подобається наші відео, обов'язково підпишіться, напишіть коментар, ну, щоб нас підтримати. А зараз покажу, яке болото я знайшов. Ось тут такі зарослі. О, і ось воно. Ось так виглядає. І будемо зараз тут тягати карасів. <laughs> Я ще закормлю. Ну, побачимо, колись давним-давно, що в моєму дитинстві тут були карасі. Зараз не знаю, але сподіваюсь.
Так, яка ситуація? Чи то поганий тиск, чи то було сильно спекотно, чи вітер був, чи навпаки штіль занадто був сильний. Нічого я не зловила, навіть не було жодної покльовки. Не можу признатися, що рибак не, не, не вдалий. <laughs> Думаю, все-таки погода, щось не так з погодою. Тому у нас спроба номер два. Тільки на цей раз ідемо ми разом з Ярославом і будемо пробувати удачу у рибацькій справі. Давай, опарики, работаем. <gasps> Сидиш, кльопаєш, Ярик. Покажи. <laughs> Увело, потягнуло геть камиш удочку. Він кльопає, сидить. Покажи. О, ладошечний. Зараза, важкий.
Ну як, улов? Це все благодаря нашій опаришиній фермі.
Ми дуже тихенько розмовляємо, щоб рибку не спугнути.
Бо глибина отака.
Така. Направо ти. Зразу на дві вудочки.
Диви.
Відео назвем "Наловили кучу рибу в болоті".
У калюжі.
На хліб завжди клював крупніший карась.
Так якщо на опариша такий здоровий, то якого ти хочеш зловити на хліб? Дивися, йо-майо. Пропустили покльовку.
Ти показувала, як ти цепляєш бутерброд опаришини?
Угу. Гірлянда така гарна. О, супер. Зліва, зліва.
Еле чуть не пропустили.
Ти тянув? Він так тянув, як наче там просто короп десятикілограмовий.
Це моя перша рибина в цьому сезоні. Я так потягнув, що аж вудочка смикнулась.
Я кричу, тяни, бо уводить удочку просто в камиш.
Покажи, як ти цепляєш.
Як цепляю, ну зараз оці старенькі я знімаю. Щас.
Ми робимо бутерброд. По, по пам'яті про фідерну рибалку.
Ні. Е, ні, бутерброд то із червоним черв'яком. Опариш, червоний черв'як і ще один опариш.
Mm.
А я роблю чисто зараз гірлянду. Це десь три-чотири опарика.
Ні, це просто бутерброд е, такий є, постний.
На перепаску.
Клює, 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 клює.
Тяни. Yes!
Я так е, знімаю, що нічого не видно. Потримай.
Боже. От це кльов, да?
Ну.
На нашого опарика.
Тільки жалко, що сезон закінчується. Ууу, fucking bitch. Чувствую, сьогодні буде обрив лески. Що скажеш?
Ні, не буде. Ух ти! Красавчик.
В дереві застряло, запуталось. Так, а ну, закидуй цю, а я зараз буду знімати. Смокчу опарика?
Ага, зразу на двох.
Зараз на двох. Хорошо, що у нас по одному крючку.
Ми перед цим в обід закормили.
Диви, диви. Потягнув.
Потягнув, не встигли. Ми перед цим в обід закормили гарненько е, кормом для перепілок. У нас, до речі, перепелина ферма, я зайдіть, подивіться відео. <laughs> І бачите, ось такий результат.
І перепілки ситі, і карасі ловляться.
І перепіл. <laughs> Ну, всі задоволені. А оту одну закинув, отут десь вона, закинув на кукурузу, на Мобі Діка.
Он, диви, диви.
О, це вже підійшла сінька сюди. На середню наче клює. Потягує щось, посасує. Саша там щось відбувається, тяне потрошку.
Що? Та потрошку.
Да, тяни, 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 тяни.
Мені треба, щоб серйозно тянуло. Ну ладно, ладно. Та, ми сіпуська, але ми і таким раді.
Ого, вже масіпуська, нічого собі.
Вже ми сіпуська.
Там нормальний такий карасьониш.
Але, але ми і не таким раді вже.
<laughs> На кукурузу а там ставка, може там величезна щось буде.
Мобі Дік якийсь, я не знаю, п'ятикілограмовий е, хто?
Немо. <laughs> П'ятикілограмовий Немо.
І його подружка Дорі.
<laughs> Ти так глянула на мене, коли я казав про Немо. <laughs> Да-да-да. Типу.
Він тут?
Та ні, ні, не надо. Ти представляєш, от зараз люди сидять на роботі, да?
Да.
І після роботи замовлять собі доставочку, підуть в якусь кафешку, а ми маємо добувати їжу самим собі.
Оціми руками. І ти ввечері наловить, щоб щось повечеряти.
Не наловиш, не поїси. Отаке життя за містом.
Да. Але так кайфово. Я думаю, що ці люди в офісі дуже нам заздрять.
Не знаю, не знаю.
Угу.
Тут до темна сидіти не може, бо тут ввечері андатри бігають.
Тут таке страшне відбувається в цих кущах. Щось кричить, пищить. У нас кота одного, скоріш за все, лисиця вкрала. Вона звідси, вона тут жила.
Да, є відео на каналі. <laughs>
Прям так крала, а ми так знімали.
Да.
<laughs>
Я на неї капкан зробив, так що я її отомстив.
Да. Ну, ми не розкажемо, чи ми її зловили. Да, кльово вже все. Завтра вранці підемо?
Але ми добряче наловили. Завтра вранці побачимо.
Да.
І ви теж побачите. <laughs> Але будемо закруглятись потихеньку. Все, нарибачились. Ідемо додому. Саша, улов.
Є.
Багацько, штук п'ятнадцять, порахуємо.
Більше.
І завдяки все це чому?
Опаришевій фермі.
<laughs> Я теж несу купу всього. Опаришина ферма себе оправдала однозначно. Одне тільки жалко, що кінець сезону. Але зато завжди свіженький опариш.
<laughs> Коти бояться.
Так.
<laughs> Отак закінчуємо вечір. Вчасно прийшли, бо дощ пішов. І такий рясний. Може, то кльов був такий гарний перед ним? М?
І буквально за півгодини до дощу е, кльов пропав.
<laughs> Що, наступний вечір ідемо перевіряти, чи є риба сьогодні. Вон якраз кицька там бігає. Тому побачимо, побачимо. Який прогноз?
Буде. <laughs>
Так, Саша спіймала якого карася. Покажи руку.
Це, це Мобі Дік. Ось моя ладошка.
За верхню губу по класіки.
Класика.
Риба.
Є.
Є такі гарненькі. Так що, точно рекомендуємо вам опаришину.
Ферму.
Не забудьте підписатись.
Конечно.
Всім дякуємо за перегляд. <laughs> Підписуйтесь обов'язково і дивіться наші попередні відео.
До зустрічі!
Пока-пока.